І всім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик моїх покупочок. Раритетний комікс по Looney Tunes Bugs Bunny. Фігурка також по Looney Tunes. І штучку, яку мені вдалося відкопати на eBay. Ну, просто фартануло, скажімо так. Це ось такий от пек по Ben 10. Ben 10 Alien Force, але тут в цьому пеку ми маємо фігурку по класичному Ben 10, тобто самому першому, і Ben 10 Alien Force. Герой з Ben 10 Alien Force і ще й плюс до того комікс. Ну що ж, давайте погнали, подивимося, що нас тут чекає. Перше ми подивимося на фігурку. Я дуже давно хотів заказати собі якусь фігурку по Looney Tunes. У мене по Looney Tunes доволі мало фігурок. І тут от мені вийшло, я заглянув, є ось така ось серія на eBay. Це такі статичні фігурки, але вони дуже класно. Це прям як момент з мультфільму. І мене це підхопило, я такий думаю, ладно таким. І я взяв собі фігурку Елмера Фада. Там є безліч персонажів, від якогось там вампіра до тих гангстерів цього такого маленького з величезною капелюхом і цього великого такого. То в Bugs Bunny була якась серія, тільки я забув, як вона називається. Я вхопив, він був Елмера Фада по доволі недорогій ціні. Ну, Made in China, але все офіційно, Looney Tunes, 2003 рік. Ну, я думаю, що це класно. Ця фігурка класно би дивилася десь, якщо у вас є колекція коміксів, ви так собі виставили свої комікси там. І тут бах, ви її так поклали цю фігурку, і навіть біля комп'ютера, біля вашого робочого столу можна покласти, і буде дуже класно виглядати. Я би з радістю її хотів розпакувати, але не знаю, поки що для мене вона має колекціонерську цінність, тому не знаю. Далі, на що ми подивимося, це мені вдалося знову купити ось такий от комікс. На нього, кстати, буде обзорчик. Bugs Bunny від Golden Key. Американський справді за March, тобто це за березень. У мене якраз березень день народження, 15 центів. Ось такий от комікс, він чуть-чуть потрьопаний, як ви бачите. По сторінці тут щось вирізали. Козли. Ось тут ми маємо купу цікавих коміксів, які ми з вами розглянемо і з радістю подивимося. І, можна сказати, вишенька в цьому відео — це ось цей от пек. Давайте ми тут все так гарно. Ой-ой-ой-ой-ой, все у нас попадало, але ладно, менше з тим, в сраку, то все. Ось він, подивіться. Це ось такий от пек. Все від Bandai, від Cartoon Network, все офіційно, в якому ви получаєте фігурку Six-Six 66-го. Він з'являвся в пару серіях класичного Ben 10, не Ben 10 Alien Force, а класичного, хоча в Alien Force він теж був, але ця фігурка прям класична. У нього тут є всі його аксесуари, офігенні пушки, ракетниці, там пилки, все, що ми любимо.
Він от тут, він, звісно, не такий мацюпунький, я думав, що він більше, але він насправді маленький. Фігурка, ну, доволі маленька. І фігурка Рета. Коротше, Рет, це, якщо ви дивилися Ben 10 Alien Force, це офігенний персонаж. Він такий, типа, ей, ти що, на мене дивишся? Ей, алло, що я тебе вироблю, падло ти мале. Він, типа, такого плану. Дуже колоритний персонаж, іменно Рет. Мені він дуже подобається. І тут бах, можна отримати ось таку от фігурку. Вже в пилюці трохи, бо на мене в ліжку схован. І ще до того, це ще не все. В цьому пеку ще йде оригінальний комікс по Ben 10 Alien Force. Я не знаю, комікс, я був дивився обзорчик на цей пек. Комікс такий собі, але якщо ви фанат Ben 10, як і я, то комікс завжди буде хорошим плюсом. Ось тут як виглядають фігурки. Всі в нього є ці запасні ручки, вся ця штучка. По-моєму, що це воно навіть якось на італійському, чи як? Фігура, comic exclusive figure. Да, це, походу, італійський. З Італії, по-моєму ж. У мене колись мама в Італії працювала, і вона мені теж фігурки Ben 10 купляла і передавала мені на Україну. Дуже теплі часи і дуже хороші були. Люблю свою маму, любіть маму. Ну і коротше, ось такі от в мене покупочки вийшли. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково. На що ви хотіли з цього обзорчик. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Чао, малюки.